Давайте разом приготуємо такий смачний та хрумкий хлібчик. До живих дріжджів додаємо цукор, теплу водичку та розмішуємо і залишаємо на декілька хвилин. До просіяного борошна додаємо сіль, нашу опару, решту водички та три столові ложки олії. Та замішуємо м'яке, трішки липке тісто. Залишаємо в теплому місці на годину, а то й півтори. Тоді обминаємо і залишаємо ще на сорок хвилин. Викладаємо наше тісто на присипану борошном поверхню, але злегка обминаємо, ділимо на дві частинки та кожну розкачуємо в такий пласт. Формуємо такий рулетик тісненький, защіпуючи ретельно краї. Над формуванням мені ще потрібно попрацювати, але як вже є. Робимо надрізи, поміщаємо в рукав для запікання та залишаємо на п'ятнадцять хвилин підходити. Випікаємо при сто вісімдесят градусів близько години. Смачного вам! Готуйте та діліться своїми враженнями.